Батько каже до дитини: ти не такий, як я. Ти не така, як я, ти не поводишся, як я колись поводився, як я колись поводилася, коли говорить матір дитині і так далі. Потрібно не забувати, як каже Фрейд Шломо наш відомий, так каже так само Юнг, що кожна людина має свій шлях, має свої характеристики, має комплекс свій особистості зовсім інший. Кожен із нас має свою дорогу, і він має пройти її так, як він її має пройти, відповідно до своїх можливостей. Якщо в нас тих можливостей немає, то як ми можемо проходити життя так само, як батьки? Як би дитина не була подібною до батька, до матері, вона все одно цього не зможе зробити. В неї немає задатків. Згадаймо будь-яку історію, навіть ту саму біблійську історію. Якщо ми будемо говорити про кого, про будь-кого там святого, так само про будь-якого дука, який виводив народ із відповідних там ситуацій складних, ніхто не мав сина відповідного собі. Кожен із нас має свої характеристики. Звичайно, то були святі люди, вони старалися якомога сильніше бути святими, молитися і так далі, але вони не могли бути подібними навіть у тій самій святості. Немає подібного, немає ідеального того двійника, який би міг би ось нас замінити. Вся причина ось цих роздумів, бажань батьків – це бажання продовжитися, проявитися після смерті в комусь. Це нормально. Ми хочемо проявитися в ділах, ми хочемо проявитися в різноманітних там ситуаціях, в історії, можливо, там, ну, принаймні в селі, щоб бути відомим в місті, там, між знайомими, залишитися все ж таки, залишити свою пам'ять. Тому пам'ятники придумали, тому придумали багато чого люди, для того, щоб продовжити своє життя в іншому. Це називається трансформація. І так, якщо ми заставляємо дітей поводитися так, як ми поводилися, ми робимо погано. По-перше, робимо погано для себе, тому що ми будемо розчаровані. Ми не будемо ніколи мати двійників, не будемо мати клонів. Ну, звичайно, якщо ви зробите відповідну там операцію, якщо ви пройдете відповідний курс клонування, то дійсно ви зможете мати собі подібного двійника. І то він не буде подібний до вас, оскільки він буде жити Не вашим життям. Ви ж не підете геть від своєї жінки, від свого чоловіка і так далі. А його поставити там. Цього не можна буде зробити. Звичайно, він так, клон, має там характеристики ті, що ви маєте фізичні. Але не забувайте, розум то не той. <laughs> Все залежить від ситуації. Та людина вже, наприклад, той клон, ваш клон, не буде вихований вашими батьками. Це треба вже їх клонувати. Не буде того століття, не буде тієї ситуації, в яких ви виховувалися, в яких вони виховувалися. Потрібно ще клонувати прадіда, прабабу там їх, вашу. Ви зрозуміли? Не можна думати, що діти будуть вашими ось продовжувачами вашого життя. Вони будуть вже частково. Ви ж їх виховали, ви передали свої вподобання, свої бачення світу. Але вони мають щось і своє те, що вони отримали від не тільки від вашого виховання, але і від зовнішнього світу, від обстановки, в якій вони виховувалися, з якою вони взаємодіяли. Це нереально заставити дітей бути такими, як ви. Це взагалі це вам ж пошкодить, вплине на психіку. І, відповідно, і дітям, тому що вони не розуміють, чого ви хочете. Поводься так і так. Як я можу так поводитися, якщо я не виховувався таким чином, як ти виховувався? Чого ти хочеш з мене? Я не розумію. Чого ти хочеш? Скажи, як поводитися маю. Ти так, так, так маєш поводитися. Ну я цього не сприймаю, я не можу так поводитися, я зовсім інша людина. У мене зовсім інший менталітет, зовсім інше сприйняття світу. Я не виріс в 50-х роках, в 60-х роках, я виріс у 90-х, 80-х роках. У 2000 році я виріс, в 2000-х роках я виріс. Зовсім інша реальність, зовсім інший контекст, зовсім інше сприйняття світу. Чого хочеш з мене? Так, основа залишається так між нами, все ж таки, ви виховуєте дитину, батьки виховують дитину і кажуть їй, так, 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 ти маєш сприймати світ. Це залишається. Це ваше. Але все інше, що ви не додали, навіть якби старалися додати, все одно ви все не дасте, все залежить від зовнішнього світу, від життя людини, від життя дитини. Не можна продовжити повністю. Не можна навіть цих результатів досягнути до 18 років, 17 років, не знаю, 10 років, 6 років. Не можна, це неможливо. З одного боку, вам здається, коли дитина виховується, що вона дійсно так сприймає світ так, як ви, була такою, як ви. Ви ж самі не знаєте навіть такою, <laughs> яким ви були, якою ви були.
Ось. Як наш славетний Шломо каже, кожен із нас індивідуальність, і він складає свою долю, своє життя по-своєму. І це потрібно сприймати, ось цю особистість дитини потрібно сприймати. Якщо вона не сприймається, то це нерозумно, так легко кажучи. Ну, сподіваюся, що ви зрозуміли, що кожен із нас, чи дитина, чи батько, чи матір, чи бабуся, дідусь, кожен являється особистістю, індивідуальністю. І не можна повністю знайти ось цей підхід, повністю зрозуміти людину, оскільки вона не жила так, як ви, а ви не жили так, як вона. Не можете ви претендувати від людини, яка поводиться таким чином, яким поводиться, поводитися іншим чином. Ви можете допомогти їй, можете якось допомогти, зрозуміти, знайти якусь розраду, знайти якусь підтримку їй, одним словом, заставити якимось чином поводитися так, як ви хочете, дати їй зрозуміти так, як треба поводитися. Але ви ніколи не зробите свого клона з тієї людини і не заставите її робити те, що ви хочете. Уявіть собі, скільки людей і скільки людей хоче, щоб та людина поводилася так, як ви не хочете, або хочете, або по-іншому хоче, щоб та людина поводилася. Що ви скажете так поводитися, інша людина скаже так поводитися, що ця людина повинна слухати? Звичайно, що ні, вона повинна поводитися так, як треба. Тому і приймаються, ось вибираються люди, керівники, відповідно до загальних міркувань, до загального сприйняття людей, до загального подобання цієї людини. Кожному не можна подобатися, і це потрібно знати. Більше діти. Дитина це має ваші основи, ваші бази, і вона на них саме відбудовується все. Так що це, відповідно, дитина є вашим продовженням, продовженням вас нових у контексті, який ви створили для цієї дитини. Можете і так бути веселими, це вже ваше продовження. З ваших клітин, із сперматозоїда дитина народилася, і так само із яйцеклітини. Це ж ваше продовження, ваші клітини. Чого ще більше треба? І виховання, основа виховання ваше. Маєте бути щасливі і тому. Але, звичайно, виховання грає важливу роль. А далі, звичайно, генетичні особливості, генетичні задатки. Дякую за увагу. Сподіваюся, що ви зрозуміли, про що я говорив.